Операція «Клон» або TikTok-версія Рівного, якого не існує. Уявіть собі, ви заходите в TikTok, там Рівне онлайн, наш логотип, наша назва, але в кадрі аквапарк, Дубаї, місця, яких немає в Рівному, і взагалі все, що завгодно, але не Рівне. На сторінці «Клон» є посилання на телеграм-канал «Рівне на слуху». Ми знайшли цей телеграм-канал, замовили рекламу, отримали картку з даними власника. Такий собі Денис Дідковський. Те, що це він створив створи- сторінку «Клон», може говорити його пост у Фейсбуці, де він закликає усіх мешканців Рівненщини підписуватись на канал, бо там вони дізнаються про місця, про які раніше й не чули. Детективи з нас кращі, ніж Шерлока Холмса, і нам вдалося сторінку «Клон» вивести на чисту воду. Ось він, головний герой драми. Стоїть біля озера, а в душі мріє володіти чужим брендом. Одягнутий у Левайс, але мріє носити Рівне онлайн на плечах як татуювання долі. Ми подали скаргу до TikTok на порушення прав інтелектуальної власності. І вуаля, нашу назву і логотип сторінки клону прибрали. Тепер вона має назву «Рівне на слуху». А тепер серйозно, «Рівне онлайн» – це офіційно зареєстрована торгова марка. Логотип і назва під захистом авторських прав. І ми знаємо Рівне набагато краще, ніж якийсь чувак з Житомира у кепці Adidas, який до всього ще й підписаний на російські сторінки Газгольдер та Рухаб. Отож, ми подали скаргу, і TikTok прибрав наш логотип і назву зі сторінки клона. Але потому з'явилися інші сторінки, клони, які думають, що ми нічого не помічаємо. Я вас розчарую, ми помічаємо все. Рівне онлайн, де ви зараз мене дивитесь, це і є про справжнє Рівне. Якщо ви побачите дубляжі цієї сторінки, скаржтесь. Не дамо Рівному загубитися у паралельному всесвіті TikTok.